Уявіть, перед вами два виходи з пастки, але ви просто сидите і чекаєте, поки вас знищать. Чому? Бо вас зламали. Навчили, що опір марний. Думаєте, це перебільшення? Тоді слухайте уважно. Саме в цю мить хтось поруч із вами застосовує ці техніки. Можливо, це ваш партнер, можливо, бос, можливо, навіть батьки. А найстрашніше тут, що вони можуть робити це несвідомо. Є три психологічні стани, які маніпулятори крадуть у вас без жодного насильства. Три способи перетворити вас на лялечку. Є експеримент, який довів, що людину можна запрограмувати на безпорадність за лічені дні. Якщо ви не досидите до кінця, ви залишитесь беззахисними. Бо я покажу вам не тільки, як вас ламають, а й як дати здачі. Як розірвати ці невидимі ланцюги, поки не стало занадто пізно. Готові дізнатися правду? Тоді не моргайте. У 1964 році молодий психолог Мартін Селігман працював у лабораторії Пенсільванського університету. Його керівник Річард Соломон проводив класичні павлівські експерименти на собаках, вивчаючи умовні рефлекси. Але Селігман помітив щось дивне. У деяких ситуаціях собаки переставали підкорятися умовному рефлексу. Чутливий удар електричним струмом, який слідував за гучним звуком, не виробляв очікуваної реакції. І тоді Селігман висунув геніальне припущення. Можливо, причина в тому, що під час експерименту собаки не мали фізичної можливості уникнути електрошоку і звикли до його неминучості. Він провів новий експеримент. Три групи собак піддавалися впливу електрошоку одинакової інтенсивності протягом однакового часу. Але була одна відмінність. Перша група могла легко припинити неприємний вплив. Друга група переконалася в безрезультатності своїх спроб. А третя, контрольна група, взагалі не брала участі в експерименті. Після такого тренування всі три групи помістили в ящик з низькою перегородкою, через яку будь-яка собака могла легко перестрибнути і позбутися електрошоку. Собаки з першої групи, які мали контроль, легко перестрибнули бар'єр. Так само робили собаки контрольної групи. Але ж собаки з досвідом неконтрольованих неприємностей, вони жалюгідно скиглили, металися по ящику, а потім просто лягали на дно і, скиглячи, переносили удари струму все більшої і більшої сили, хоча вихід був прямо перед ними. З людьми буває те саме. Американський психолог Дональд Хірото вирішив перевірити, чи працює ця схема на людях. Він придумав елегантний експеримент.
Трьом групам випробуваних запропонували виявити комбінацію кнопок, натискання яких вимикало гучний дратівливий звук. У першої групи така можливість була, потрібна комбінація існувала. У другої кнопки були просто відключені. Що б вони не робили, звук не припинявся. Третя група, як і з собаками, взагалі не брала участі в першій частині експерименту. Потім випробуваних направляли в іншу кімнату зі спеціальним ящиком. Коли рука торкалася дна, лунав неприємний звук. Коли торкалася протилежної стінки, звук припинявся. Результати приголомшили. Люди з першої групи, які мали контроль, швидко знаходили спосіб вимкнути звук. Так само робили люди з контрольної групи. Але ті, хто відчув безпорадність у першій серії, просто сиділи і чекали, коли все закінчиться. Вони перенесли набуту безпорадність у нову ситуацію, хоча вирішення було простим і доступним. Цей експеримент підтвердив два важливі факти. По-перше, у людей існує механізм виникнення безпорадності. По-друге, безпорадність легко переноситься на інші ситуації. Але було й цікаве відкриття. Приблизно третина випробуваних не стала безпорадною, незважаючи на досвід неконтрольованості. Складалося враження, що ці люди якимось чином уміють протистояти безпорадності. Запам'ятайте це, ми повернемося до цього пізніше. Безпорадність впливає на всі аспекти життя, на те, як людина сприймає світ, які цілі ставить, як їх досягає, як ставиться до свого здоров'я. Зрештою, від ступеня безпорадності залежить не тільки успіх, а й саме здоров'я. Одне з найважливіших відкриттів Селігмана полягає в тому, що безпорадність впливає навіть на активність імунної системи. Найяскравіший приклад – алергія. Це не одна хвороба, а ціла група захворювань з загальним механізмом. В нормі імунна система розпізнає чужорідну речовину і прагне її знищити. Але при алергії цей процес набуває збоченої форми. Організм, так би мовити, палить з гармати по горобцях. Інтенсивність імунних реакцій у багато разів перевищує нормальну, розвивається алергічне запалення. За одним із припущень, у стані вивченої безпорадності запускається гіперактивна фобічна реакція імунної системи. Така реакція виникає лише в ситуаціях, які сприймаються як вкрай небезпечні для існування. Наше несвідоме розглядає безпорадність саме так. Імунна система вибирає і пов'язує цей стрес з одним із алергенів. У подальшому, при появі навіть мінімальних ознак цього алергену, вона запускає недавну алергічну реакцію, ніби попереджаючи про небезпеку. Імунна система вибирає і пов'язує цей стрес із одним із алергенів. У подальшому, при появі навіть мінімальних ознак цього алергену, вона запускає надактивну алергічну реакцію, ніби попереджаючи про небезпеку. Цікаво, що люди, які мають стратегії дії у ситуації безпорадності, Будь-які, не обов'язково, що ведуть до перемоги, але виводять із цієї ситуації. Вони не підхоплюють алергію, пов'язану з цими емоційними станами. Саме набутий в успішній боротьбі з реальністю оптимізм не дозволяє тимчасовим труднощам знизити мотивацію до активних дій. Пам'ятаєте ті 30% людей, які не піддалися безпорадності в експерименті Хірото? Саме про них тут і йдеться. Можливість вибору та контролю над ситуацією може врятувати життя, а безпорадність здатна вбити. Селігман визначає безпорадність як стан, що виникає в ситуації, коли нам здається, що зовнішні події не залежать від нас, і ми нічого не можемо зробити, щоб їх запобігти або змінити. Якщо цей стан переноситься на інші ситуації, виникає вивчена безпорадність. Дуже короткого досвіду неконтрольованості навколишнього світу достатньо для того, щоб вивчена безпорадність почала жити своїм власним життям і керувати нашою поведінкою. Досвід неконтрольованих наслідків закономірно призводить до песимізму і в подальшому депресії, до зниження прагнення запобігти складним ситуаціям або активно долати їх. Відповідальні за це не стільки неприємні переживання самі по собі, скільки досвід їх неконтрольованості. Що цікаво, щодо позитивних наслідків Селігман отримав схожі результати. Інтенсивне заохочення, що виникає незалежно від дій людини, так само як і покарання, призводить до втрати ініціативи та здатності до боротьби. Причому тут бойове НЛП? Відповідь проста. Коли ви знаєте, що з вами роблять, коли є опис цих станів, проти вас це вже не працює. Роберт Ділц у своїй книзі «Фокуси мови» описав три найпоширеніші типи обмежувальних переконань, які використовуються в маніпуляції. Всі вони здатні мати величезний вплив на фізичне і психічне здоров'я людини. Ці три типи визначимо як безнадійність, безпорадність та нікчемність. Безнадійність – це коли ви переконані в тому, що бажана мета недосяжна, незалежно від ваших можливостей. Людина не вірить у те, що бажана мета в принципі можлива. Її характеризують фрази «що б я не робив, все одно нічого не вийде». Я хочу неможливого. Це не в моїй владі, я жертва. Безпорадність – це коли переконання в тому, що бажана мета досяжна, але ви не в змозі її досягти. Навіть якщо людина вірить в існування і досяжність бажаного результату, вона не вірить у свою здатність його досягти. Притаманне відчуття тут будь-хто, крім мене, може досягти цієї мети. Я занадто поганий або безсилий. І третє – це нікчемність. Стан нікчемності – це переконання в тому, що ви не заслуговуєте бажаної мети через власні якості або через поведінку.
Людина може вірити, що мета реальна і у неї є можливість її досягти, але при цьому переконана, що не заслуговує на це. Цей стан супроводжується відчуттям «я пустишка», «я нікому не потрібен», «я недостойний щастя чи здоров'я», «зі мною щось у корені не так, і я заслуговую на біль та муки, які відчуваю». Досвідчений маніпулятор доводить людину за всіма трьома типами переконань з однією метою – відрізати її від усіх матеріальних і моральних ресурсів та перетворити на овоч. І тут найстрашніше питання – як часто це роблять з нами наші близькі? Часом навіть не усвідомлюючи, не маючи злого наміру. Батьки, які постійно кажуть «у тебе нічого не вийде, ти недостойний цього». Інші можуть, а ти ні. Партнери, які систематично знецінюють ваші успіхи та зусилля. Колеги, які переконують, що від вас нічого не залежить. Але є й хороша новина. Пам'ятаєте ті 30% людей, які не піддалися вивченій безпорадності? Вони мали стратегії дій. Не обов'язково переможні, але такі, що виводили їх із ситуації безпорадності. Ключ до захисту – це розуміння механізму та наявність власних стратегій. Тепер, коли ви знаєте про три стани – безнадійність, безпорадність та нікчемність, ви зможете їх розпізнати. В той момент, коли хтось спробує вас в них завести, ви скажете собі «Стоп! Я знаю цю гру, і я в неї не граю». Запам'ятайте, можливість вибору та контролю над ситуацією може врятувати життя. Завжди шукайте той бар'єр, через який можна перестрибнути. Він є, навіть якщо колись вас переконали в протилежному. Якщо це відео тобі сподобалось та було корисним, став лайк та підписуйся на канал. У наступному випуску ми поговоримо більш конкретно про техніки захисту від маніпуляцій. До зустрічі!